Отримати в цій війні.
Ви можете уявити себе учасником наступних мирних переговорів або будь-яких переговорів з Російською Федерацією?
Переговорів не буде в класичному сенсі цього слова. Буде ультимативні вимоги до Російської Федерації.
Mm.
На, відразу на найвищому рівні. Ультимативні вимоги. І Росія їх прийме. Це не парадокс, це об'єктивний розвиток війни як війни, яку ми маємо. Вона велика, масштабна, інтенсивна, тяжка, кривава, всі ресурси задіяні, і наші західні партнери задіють ще більше ресурсів, попри те, що вони будуть там вести дискусії. Орбан, до речі, цікавий персонаж. Мені взагалі завжди цікаво слідкувати за психостаном певних людей, тому що треба зрозуміти мотивацію. Дивіться, ти працюєш в Євросоюзі, маєш доступ до технологічних, фінансових ринків, і твій статус, твоя держава з точки зору монетизації, капіталізації держави залежить від того, як буде розвиватись Європейський Союз. Ти будеш мати більш стабільну систему внутрішню, да? Ну, більш заможню Угорщину, скажімо так.
Угу.
І в той же час є держава, яка хоче знищити Європейський Союз, зробити його бідним, щоб там були конфлікти, і таким чином, щоб у Угорщині були конфлікти і бідним, і ти працюєш на ту державу, яка нищить ті ринки, до яких ти маєш доступ. Це феноменальний результат такого дивної поведінки, треба це вивчати. Але попри все це, незалежно від позиції е, пана Орбана, Європейський Союз буде активно допомагати Україні. Це буде велика трансформація. Вона вже сьогодні відбувається. Трансформація в поведінці відповідних лідерів, які ще вчора не готові брали, брати на себе лідерство, і відносини до України. Так, є певні зауваження, і вони будуть зауваження. І на внутрішньому ринку вже сформувався такий собі костяк, да, людей архітектурно вже, він зацементований, які точно розуміють, що буде, якщо Україна не виграє цю війну, саме цю війну. І що буде далі відбуватись і з Україною, і з Росією, і з Східною Європою. І знову ж таки є партнери наші, які, ви абсолютно праві, Мала Антанта, які також це прекрасно розуміють, що вони відповідно воювати не зможуть, якщо Україна не виграє війну. Ну і все. І так само з точки зору модерації процесів інформаційних.
Сподіваюся.
Єдине, що залишається незмінним, на мій погляд, і це треба брати завжди до уваги, це воля українського президента. І це супер. Воля українського президента. Подобається комусь щось, не подобається. Це важливий фактор. Тому що це емоційний фактор, дуже важливий. Є раціональна математика, як пан Буданов говорить, а є психоемоційне. І отут воля дуже важлива. Тому в нас